На всякий пожарний.
Так, перше, що ми робимо, це ми ставимо такі три крапки. Трикутник робимо. Можна такий не дуже великий, але і не маленький. Такі три крапки можу навести. Видно, видно, да? На камері.
Угу.
Приблизно, знов таки я кажу, да, як завжди, приблизно однакова відстань. Ну, може, якщо десь щось не попали, можна порівняти.
Угу.
І тепер дивіться, біля кожного, да, і ще ми будемо робити іще такий навпроти, да, нижньої крапки ми зробимо ще одну. І одразу зробимо таку дугу. Тепер якби ось з цього боку ми іще одну крапочку ставимо, да? Напроти оцієї крапки.
Угу.
І робимо дугу отак.
Ого. Зараз почекайте, будь ласка.
Угу.
І ще зверху цей крапочка.
І ще разочок, і ще разочок. Да? Ми зробили три крапки, такий як перевернутий трикутничок. І вершина була вниз, і ми зробили напроти, да, цієї вершини, зверху таку саму вершину, і з'єднали дугою.
Угу.
З лівого боку з'єднали. Потім, якщо ми трикутник повертаємо, і це основа, а це верхівка, да, трикутника, то тоді ми робимо точку напроти цієї верхівки, так? І теж робимо дугу. Теж якби з лівого боку. Якщо я поверну, да, то в мене буде так само, да, такий самий, з лівого боку наверх, з лівого боку наверх, да, але я верну нашу. Якщо б я повернула, то так воно і було б.
І нам потрібно, да, повернути якби трикутничок, це основа, це верхівка. Напроти цієї верхівки мені потрібно отут зробити ще крапку і теж з'єднати дугою.
А,
Бачите, да?
трикутник какой съеднали.
Як вийшло у нас такі три дуги. Так, кожну сторону цього трикутника розділити на три частини. У нас тут по дві крапочки з'явиться.
Я зробив.
Угу.
Я зробив.
Добре. Тепер нам буде потрібна крапка тільки з правого боку. З кожної сторони, якщо ми будемо повертати, вона потрібна тільки з правої сторони, да? Тільки з правої сторони. Але я повертаю. <clears throat> Да? Тобто оця нам потрібна буде крапочка, оця потрібна крапочка і оця потрібна крапочка. Ми з'єднуємо вершину з цією крапкою. Теж ми так з'єднуємо дугою.
Ой.
Нерівно, дугою.
А, це до всіх цих.
Угу. На кожній стороні, да? Кожна вершина до своєї сторони з'єднається з цією крапочкою.
Да. Угу. Вони тут однакової довжини всі трикутники.
Угу.
О, ну досить гарно виходить.
Ну, ще, да, ще ми не робимо.
Ну,
Дивіться, нам треба зробити таку петлю, да? Зробити таку петлю, і вона буде трошки гостра, ця петля. Наприклад, от я чуть-чуть трошки, а потім повертаю і роблю от таку петлю от сюди.
ага.
І так кожен з кожної сторони.
М. Знову.
Да. Так собі в мене виходить. О, а ви з'єднуєте?
Угу. <coughs> З'єднали. Зробили вже все. З'єднали?
Я зробив.
Я
Зробили, да?
Я зробив цю.
Я візьму інший колір для того, щоб потім провести, да, зробити таку із цієї фігури переплетену стрічку, да, щоб вона була ширшою.
Щас.
Я почну от від цієї крапочки, да, з цієї точки, і це буде стрічка, вона буде рівна, да? Вона не буде переходити вниз. Тобто я її хочу зробити, щоб вона йшла зверху, да? Тобто вона буде цільна, ця стрічка. А от наступне перехрестя вже буде йти знизу.
А,
<clears throat>
да.
Вже буде тут знизу, тому буде перериватися.
Ага.
А верхня частинка буде йти зверху. Оце перехрестя, да, буде йти зверху.
Угу.
Велике зробила.
Цікавий у нас малюнок виходить.
Там переривається, тут верхня частинка. <clears throat> Тут багато буде перехресть, тому будьте уважні, будь ласочка.
Дуже.
Да? А знизу, коли ми йдемо, <clears throat> отут, да, перехрестя перервалося, знизу виходить воно.
Добре.
Тоді от наступне перехрестя буде зверху,
Ага.
а це буде знизу.
Угу.
А тут буде перериватися, тут буде зверху.
Далі ми отут продовжуємо. Да? В нас стрічка йшла зверху, тому наступне перехрестя буде знизу.
Куда? А, ты какой взял синий?
Тобто воно прерветься.
Да, вот и красиво.
А наступне перехрестя буде вже зверху. Але не поспішайте, тут вони дуже коротенькі, так?
Ого. Да.
Отут буде зверху перехрестя. А наступне вже буде знизу.
Классно.
Наступне вже буде зверху. Звичайно, наступне буде знизу. Воно прервалося, да? І з іншого боку виходить. От тут буде зверху, а тут вже буде знизу.
Да.
Тому переривається воно, так?
Угу.
Угу. Тут буде ціле. Так, тут буде ціле. Тут переривалося, тут ціле зверху. Ну, тут, звичайно, буде знизу. Далі навіть, бачите, вони покажуть самі лінії, як робити. Зверху, а потім знизу.
Зверху, бо ми вже тут малювали, і вони видно вже. Потім переривається наступний, да, знизу. Зверху. Отут знизу навіть видно, да, знизу.
Да. Навіть коли ми робимо це, то ми бачимо, наприклад, що там по іншій лінії.
Так, да, так. Якщо все правильно, да, якщо попередні зроблені були правильно, ви навіть далі вже буде простіше, да, бо ви вже робите по намальованому.
Да.
Угу. Це зверху йде,
А в мене знизу зараз.
звичайно, знизу наступне. Вверх-вниз, да, як переплетіння.
Да. Ага.
Отут зверху буде йти, знизу, бачите, все і завершено. Далі потрібно тільки, да, красиво обвести для того, щоб, да, щоб вони була така більш рівненька така.
Зараз я ще не чекати. Пані рисує.
Може десь бути ширше, десь буде тонкіше, це можна порівняти, якщо хочеться, навести, якщо потрібно.
Ух. Ух. А тут що малює?
Да, я вже зробив, в мене так цікаво вийшло.
Угу, добре. Так. Ану, покажи, будь ласочка.
Зараз.
Ой, як гарно, молодець. Ага.
Вау, дуже гарно вийшло.
Класно, Святозар, дуже класно вийшло. Ага.
Дякую, дякую, дякую.
Прям тобі самому, да, сподобалося?
Да.
Ага.
Тільки в мене єдине, що то не дуже рівні ці трикутники.
Да, ну, нічого страшного. Нічого страшного.
Да, і так все йде.
Кожен раз, да, дивись, кожен раз все одно краще, краще і краще. От я вам завжди кажу, да, якщо робити кожен урок, то це як кожен крок.
Угу.
Робиться краще, краще і краще.
Кожен урок є кожен крок.
Да, дуже гарно в тебе вийшло, тому що так, всі наші здібності тренуються, всі наші можливості тренуються. І кожен раз ми робимо це краще, краще і краще.
Да, в Софії 100% шедевр якийсь. Вона там ще щось додала.
<laughs> Ну, буває, да.
Ну, не знаю.
Шедеврально.
А можеш, Софія, показати, будь ласка?
Давай, Софійка,
Будь ласка.
Ну, добре, секунду.
покажи нам.
Мгм.
Угу.
Ого, прикольно.
Красивий.
О, ти такі
Угу. Гостренький, да?
Ось тут не дуже рівний.
гострі. Да.
Ось тут не дуже рівний, ось тут, де от я можу пальцем показати.
Рівний, да? А. Угу.
Ну, о, ось тут трошечки.
Нічого, нічого, все гарно. Дуже красиво вийшло, бачите?
У мене теж не рівно.
Тільки якось дуже мало.
Головне, що вийшло.
Ви вже такі перехрестя ви робите дуже гарно, бачите? А,
Да. Софії маленькі, в мене великі, на пів листочка.
потрібно тренування, трошки потренуватися, і все буде теж гаразд.
Мгм. Да.
Молодці, добре.
Ваня зараз теж покаже свій.
Ага, Ваня, давай. Угу.
О, в тебе теж гарно.
Так, молодець, Ваня, теж добре, теж добре.
Там в тебе є зелений і червоний.
Пелюстки такі дуже гарно видно. Ага, молодець. Так, Захарчик, ти покажеш свій? Чи потім надішлеш?
Його, напевно, немає на уроці.
Мгм.